Вітаю, шановні! До вашої уваги іграшка, яка вийшла у двадцять другому році, вона безкоштовна. Можете зайти, забрати у стімі прямо зараз. Будь ласка, посилання для вас я залишаю під відео, натискаєте, додати собі до цього, якого аккаунту, коротше, потім пограєте, хочете, просто до колекції заберете. Це у нас roguelike. Ми граємо за мисливця на монстрів на дикому заході. Все. <laughs> Нічого важкого нема. Так, я в неї не грав, ну, дим-, думаю, зараз розберемось. Якщо ви грали, для вас це не новина. Для тих, хто не грав, можете забрати її собі, додати, як я казав. Ну і подивитися, що, що вона собою представляє. Погнали. Так. Скіпати чи не скіпати? Давайте, як розумні люди, не скіпнемо. Так, запускайте мене на арену. Чи що у вас там? Тренувальний табір. Так, хлопчик, ти виглядаєш як хтось та там, маленький, маленький, щось та там. Так, сімейний бізнес.
Так, стривай, що ти. О, можна так робити? Нічого собі. Ем... А отак. О, давай так хоча б. Так. Ну, постріляти, подивитися, shift, sprint, це зрозуміло. Угу. А це зі мною оцей череп розмовляє? Він на мене навіть дивиться. Так. Ні, ну, фігурка вже виглядає прикольно. Ага, перекат. Є стамінка. Окей. Це пришвидшення на шифті. Так, містика пішла. Ух. Або так грати можна. А крутити можна? Ні, не можна. Угу, угу. У мене є F, G і Tab. Точніше, їх нема. <laughs> Ну, тобто клавіші є, а цього нема. Е, G. А ну. Допомога в керуванні, місії, ефекти, легендарні монстри і звичайні. Так, ходити, бігати, крутити. Стривай. А, ні, так так не можна. Так, аїмчик, стріляти, мілішка. Мілішка на середню. Змінити, використовувати, журнал, інтерактив, пауза. Ага. Допомога. Контроли. А, срібні монети. Використовуються туди-сюди, ясно. Смерть. Так, банк. А, основна історія, так розумію. Так, табір. Салун. Місії. Талісмани, артефакти. Е, ефекти на гравця. Місії. Прийняти місію. Ага, місія, прийняти місію. Виконана. Талісмани. Нема талісманів. Не пив і не курив. Е, статки. Нот статок. Окей. Так. Це табір. Ага. Це твій табір. Угу. Ти потрібна. Або що? Покинути. All right всередину. Тут і так, так, там. Так. Ага. Другорядна мілішка і ліки. У мене є таке, таке. Артефакти, екіпіровка, екіпіровка. Ага. Тут. Все, більше нічого. Все, що було, я забрав. Окей. Так, так цілитись, там. Забавно. Опа.
Ага. Тобто, якщо цілишся, то стріляєш, якщо не цілився, тоді мачете. Окей. <laughs> Звук такий. Листочки зробили, щоб кружляли у повітрі, падали. Прикольно. Так, що ти хочеш? Чу-чу-чу-чу, постріляти, ага, прицілитись, використовувати. Патрони. А, патрони не безкінечні. Окей. Забрав. Так. Все, розказав? Ні? Ну, це змінити. <laughs> Став такий. Ти що там, дрочиш чи що? Так. На-на-на-на, так. Ну, це по мішеням постріляти. Так, що у вас тут є? Мисливці і дослідники покидають ту-ту-ту-ту-ту. І що робить далі? Так. По бочкам, каже. Ага. Так, бити не будемо. Ага, така дальність і розліт, ясно. Ох, ё-моё. Розвалив. Блін, а от графіка та доволі симпатична для такі ігрушки. Просто дерева, листочки, гляньте, як виглядають. Та й ковбой сам по собі непогано. Так, ну візуал приємний. Я нічого не бачу. А можна мені? Так, що тут? Монети, каже. Срібло. Так. Я забрав. Дякую. О-о-о. Що за... Ага, талісмани. Підібрав. Так, хвилинку. А, журнал. Страва місія. Ні. Мене тут отут додалось щось, а я не бачу, де воно в журналі. Ефекти. Нема, нема, нема. Ага, о! Є про одного з них. Один з п'яти великих монстрів. Так. Плюс один відсоток дамаги. Відкидання. Невідомо, щось то там його знайти в... Ну, ясно, в цьому лісі осінньому. Ладно.
Так. Все, тут більше нічого нема. О, монстрик якийсь. Що там у тебе? Будь обережний, туди-сюди. Вклоняйся. Ага, ворожі атаки. Дивись за своєю стамінкою. Так, патрики взяв. А назад можна? І назад можна. Та ти ж. Прикольно. Тобто анімація, ну, шикарно зроблено для такої іграшки. Дурак, я тут. Оп! Ай! А як тут так? А де в нього Х П, вибачте? Ну, де моє, я вже побачив. Так. Бочечка навіщо? І що тут? Так, нічого не можна. Угу. Поранився, блін, тільки дарма. Ну ладно. Так. Можливо, щось то там. Давай. Так. Врата, туди-сюди, нова кімната. Два на Макс Хіл. Ага. Стривай. Аж це. Ладно. Двоє. Це що було? Ух ти ж! А-а. Все? Так. Якісь монстрики. One last. Угу. Знайти, то это, бігти назад. Ага, окей. Попізже. А, це в город, стривай. Тривай, тривай, тривай. Так, це він так перестрив. Ага. Це він сам. Ясно. Ще патрони. Так. Сюди не можна, все? Окей, більше нічого тут нема. Так. Повертаємось кудись. Угу. Так, це у нас місто таке, там. Обертати не можна, ясно.
А де всі? Так, банк. Золото і зал- і залізо. А, салунчик. А, ось банк, а тоді це що? Мабуть, зброя. А, точно, я не подивився. Табір. Це мій табір. Отой, що на заставці там був на... в менюшці. Нормально. Так. Ану. М, банк. Ам, апгрейд, навіщо? дев'ять відсотків золота зберігається після смерті. Угу. Ясно. Так, стривай. Так, уже краще. Ручна гармата. Ой, у мене така була у цій у грі, яку недавно тільки проходив. Про індіанців, наша українська, коротше, моя земля. А, ця земля, моя земля називається. Там коли. Типу е, українського Red Dead Redemption. Ну, РДРки, коротше. Тільки за індіанців, а не за ковбоїв. Так. Мгм. Там була така от гарматка. Як з неї мене моби гасили, це жесть. Капкани. Гвинтівочка. двадцять п'ять, пістоль. двадцять п'ять. А урон? Ага. А там дальній двадцять п'ять. Хм, там тридцяточку. Так, динамитик. Стривай, давай так. Арбалет. Непогано. Тільки, мабуть, заряджається довго. двадцять вісім патронів. п'ять патронів. Е, дев'ять з дванадцяти. двадцять п'ять з тридцяти. А чого не повний комплект продають? Як так? М, шотганчик. Дамаг маленький, як для шотгана. Це що таке? сто шістдесят вісім патронів. Це типу автомата. Ось я бачу, он ручка тут. Так. Пістолі. М, Двостволка, на Hauzer. Нормально. Ха. Так, Сміт енд Вессон. М, прикольно. Хера тут ціна. Ціна однакова. Тільки. к- Ага. Дамага трішки. Кулдаун, ясно. А ти у нас. Ой-ой-ой. <clears throat> Так, пастки, це що таке? Амабоксик. Ладно. Це зрозуміло і так. Хілочка. Отруєні патрони. Так, а тут нічого немає в інвентарю. Угу. No item, каже. А оце? Так. Це моє. М-м, екіпіровано. Kill boss first. Що таке embark? Ага, ні, стривай. Так. Тут у нас дають попити. Попити нам дають. Ага, дамажка п'ятнадцять відсотків. Входящую дамага десяточка. А, на гвинтівки. Ясно, бафи. Пістолі. А ти у нас що? О, ворожий дамаг п'ятдесят відсотків, твій дамаг двадцять п'ять. Так. А все одно грошей нема сенсу. Тут хпшки накидує. Дивитися сенсу нема, тому що нема за що взяти. Так. Тут не активовано. Окей. Ладно. Давайте глянемо. Якась така нормальна тваринка, типу перевертня. Ага. Так. Це ми вже приїхали, та? Хто там? Це ви бачили яке? Так. А, ну, у мене нічого нема. Так як я на першу місію прийшов. Ну, я не прострілю він за цим. А от туди. Ага. Готов. Ну, хоч швидко від'їжджають. Так. Ввалив. Угу. А, все. Та далі туди переход. Угу. Ні, я не буду повертатися у місто. Нічого ж не забув. Так.
Опа. Ой-ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Ви що так накинулись одразу? Ти не дали навіть вийти. Ого. Опа. А-а. Еч. Перезаряджай. Так, ага, давай. Що таке? Не достаєш? Готово. ХПшки, правда, ніфіга не залишилося. Тут прямо треба, я не знаю, мансити як Бог. Так, я так не вмію. Я стара хвора обезьяна. Так, я щось до діз... А, патрони. Угу. Так. Брайт Моль. О, клює. Ну, нормально так клює тут. Лор клює. Ага, тут ще й лор є для нього. Знайти салуна, серйозно. Під ефектами ніяких. Так, все, більш нічого. Оце мені напихали і все. Ха. Ладно. Так. Забрав тут патрончик. Ну, на початку одразу накинулись, це не дуже прикольно було. Оба. Готов. Так. Воу-воу-воу-воу-воу. Зараза. Алло! А, цей... Ця димка вбиває теж. Нормально, нормально. Не знав. Так, рестарт полювання. Скіпаємо туторіал. А, та скіпаємо, кажу. Так. І що? А ну ще раз.
Так. Escape. Ну, ми це вже бачили. <clears throat> Трішки мене підловили на цьому моменті. Ага. Опа. Та блін, ти капець. Де ти там? Тут оце от бревно ще, зараза, от, от, оце от, де мишка. Давай. От, оце от, через нього затикаєшся отак, я, я отак от біжу, оп, і мене таки догнали, кусь, і все. Треба дивитися. Та. Так. Все, тут більше чого не було. Угу. А зараз на мене одразу накинуться. Ем. Ого. Я себе тільки... Ой! Ой! Так. Біжи. Так. Ага. Так. Та ти задовбав. Ах, сам себе валив. Щось гірше цього разу. Такс. Та не хо... Ну, ну це кумари. Можна це от не, не кожного разу? Так. Там, можливо, була пропозиція відмінити його. Я протиснув. Ну ладно. Коротше. Гру побачили. Сенс зрозумілий. <laughs> Що скажеш? Ну, не знаю. Я не любитель таких ігор, я більше по всяким там стратежкам, пригодам. А, це треба питати фанатів такого жанру, наскільки їм така гра цікава. Але є приємний бонус. Нагадую, гра безкоштовна. Навіть якщо не граєте, може додати собі до бібліотеки своєї. Просто хай буде, чом би і ні. Можливо, колись-небудь, якщо нема чим зайнятися. Або там комусь дати пограти з друзів. Ну так, мало лі. Чом би і не додати до себе. Вірно? Вірно. Тож, заходьте під посилання, там буде... Ну, блін, господи, посилання, кажу, під відео, там буде посилання на гру, і забирайте собі до аккаунту. Все. Гру я подивився, ви теж побачили, як я в неї граю, не дай боже так грати, як я. <laughs> А на цьому все. Дякую за перегляд, забігайте ще.